Ой, житель, скільки можна ще тут сидіти? Ми вже скільки днів тут сидимо, ми вже вроді тиждень сидимо, житель, правда? Ой, ну та Фіксенс. Я вже не можу терпіти, ми тут, напевно, і реально помремо. Ех, ну не знаю, житель. Ми вже скільки думаємо, житель, я вже не знаю, як можна вже вибрати звідси. Дивись, тут на бедрок є. Та я знаю, Фіксенс. Ех. Я навіть не знаю, що можна з кіркою зробити, житель. Ех, може реально зламати решітку і вибігти швидко. Та нас вроді швидко е, зловлять, житель, розумієш? Блін, ну і нашого варіанту немає. Є, житель, якщо добре подумати можна. Так, а мене що знімає ще? Ну, зараз перевірю, житель. Так, ну. О, всім привіт, підписники! Я, як завжди, Фіксенс, і ласкаво просимо на моє нове відео. Як ви бачите, що ми ще є в тюрмі, там не знаємо самі, де ми є. Ну, в камері якомусь разом з жителем. Ех, і ми не знаємо, як можна вибратися звідси. І думаємо вже не знаємо скільки, як дураки. Ми ще як дураки якісь думаємо, не знаю. Ну, і от такого, підписники. Так. А слухай, Фіксенс, а у мене є ідея. Ну, яка, давай розказуй. А що ми попробуємо покупатися в цю сторону, але тільки ми будемо купати не кіркою, а руками в землю. Тобто, отак от ти хочеш? В цю сторону? Ну, та. Слухай, я навіть не знаю, але іншого варіанту немає, бо, ну, може, є другий варіант, але він трохи поганий, бо якщо ми зламаємо е, двері, зразу нас може словити, і ще гірше нам буде. Ой, ну та, ну краще давай будемо в цю сторону копати землю. Ну та, житель, давай, але буде темно там, то нічого. Та нічого страшного. Так, підписники, я виключу камеру, бо тому що там вже день стає і там зомбі шуміли, і ви би могли мене не чути. Так, ну що, житель, погнали? Погнали. Ну все.
І... Житель? Да ладно, да ладно, Фіксенс. Стоп, стоп, давай краще зламаємо. Може, все-таки зараз виліземо звідси? Ми виліземо, житель, та, але давай, може, почекаємо трохи. Та нащо чекати, у нас тут немає охорони ще тих, фікс... тих пігменів. Не знаю, житель. Ну добре, давай копаємо. Ну, давай. Так, добре. Так, житель. Ми. Житель, житель, я вибрався. Давай виходь швидко. Зараз я вийду. Ну, давай виходь. Зараз, зараз я вийду, Фіксенс. Так, добре, давай ти поки виходь, а я подивлюся, в яку нам сторону бігти. Але ти не хочеш втікати без мене? Та житель, я не дебіл, що сам втікати без тебе. Давай швидко виходь вже, а я подивлюсь швидко. Добре. Так, добре. Ага, я пам'ятаю це місце. Я пам'ятаю, ага. Ясно. Так, житель, ти виходиш? Та, я зараз виходжу. Давай швидко. О, молодець, житель, все, ти виліз нарешті. Та, я виліз. Так. Все, житель, то що, давай біжим зараз? Та, давай біжим. Так, житель, дивись, ми вже біля цього міста є. Чуєш, житель? Ау, ти... Не поняв. Житель, ти де? Ау, житель! Ти де? Житель, ти що, там залишився чи що? Ти де є? Ти куди втік? Стоп. Тільки не говори, що вони йдуть зараз. О, ні, мені треба швидко втікати. Мені здається, що я більше не зможу допомогти жителю. Блін, блін, як же погано. Блін, але мені треба втікати якось, але мені ще собаку треба врятувати. Добре, я, напевно, зараз буду їхати. Ну, як їхати? Або, може, все-таки поїду. Та їду я на вокзалі зараз такому. І я візьму там свої речі, я піду атаковувати е, цього, е, тих пігменів, щоб вони відпустили жителя. Я надію, що житель там біжить зараз. Але куди він пропав? Так. Добре. Так, беремо вагонетку. Ну, на жаль, жителя немає, блін, але це погано. Я тоді зможу один покататись. Так, вагонетка назад давай. Так. Давай швидко сідаємо і погнали.
Так, все, ми поїхали. Так, а блін, але де житель той? Може, він вже поїхав кудись сам чи куди? Може, він в місто зайшов, я не знаю, але мені треба втікати звідси. Так, давай швидко, їдемо звідси. Так. Швидко, швидко. Добре, підписники, давайте я зараз виключу камеру і включу, коли я вже буду біля міста там. Так, всім привіт ще раз, підписники, я вже во під'їжджаю і во, е, включив камеру, підписники. Так, ми вже є в Турлі, підписники, в звичайному місці. Так. Ей, голему діти, так. Все, підписники, ми приїхали. Так, а вагонетку я на всякий випадок з собою заберу, підписники. Так.
Так, підписники, і зараз маю швидко бігти, взяти свою броню і маю захистити жителя. Я маю його захистити, підписники, та. Я надію, що з ним там все добре. Ну, з ним і має бути все добре, підписники. Так. Добре, давайте швидко зайдемо, підписники. Так. Так, швидко, підписники. Я двері не буду закривати, бо то буде довго. Так, що я з собою беру? Я беру е, е, щит. Е, зараз я вдіну е, нагрудник і щит зараз вдіну, підписники, так. Але це не все ще. Так. Вдягну. Так, нам ще трохи залишилось вдягнутись, підписники. Так, добре, давай зламаю зараз краще. Так. Так, все я вроді є, підписники, отак я виглядаю. Ну. Так. І зараз, підписники, я маю взяти меч. Я буду там захищати жителів. Я надію, що з ним все добре, підписники. Так. Так, добре. Погнали, підписники. Але я, знаєте що, підписники? Насправді я не буду їхати на вагонетці. Я буду на машині їхати, підписники. Та, на новій машині я буду їхати, підписники. У мене хоч немає права, забирали цього пікмена, але мені треба, підписники. Так, давайте швидко, ми вже маємо їх, ми вже мали би виїхати. Так, тут вроді немає кріперів, ніяких мобів, ні. Так, підписники, то, що ви почули такий страшний звук, це не знаю, я сам не знаю, що це за звуки, але я вже привик. Так. Так, зараз. Підписники, я на цій машині не їду, насправді, я просто вирівняв. Я на цій синій їду, підписники, це моя машина. Так, ну погнали, підписники. Так, добре. Поїхали. Є. І ми маємо закрити гараж той. І маємо вже швидко їхати, підписники. Все, ми закрили, а тепер цей час настав. Ми вже маємо швидко їхати тепер. Так, жителі, відійдіть до дороги, ви що, сліпі чи що? Чи у вас пам'ять, господи? Та відійдіть, вже навіть ніч стає, підписники, бачите?
Ой, жителі ці, звісно, підписники, вони є. Так, давайте швидко їдемо, підписники. Бачите, як моя машина їде швидко? Та, це моя нова машина, підписники. Так, давайте швидко ми маємо їхати. Їдемо, їдемо. Вже от таке сонце, бачите, підписники? Так, а тепер вгору піднімаємось. Так. Е, поїхали. Так, все, я тепер на дорозі. Їдемо далі, підписники. Так, я надію, що там не їде поїзд, бо мені треба дуже швидко, підписники, їхати. Так, ні, поїзда, підписники, немає. Так, мій гараж є там, я зараз запаркуюсь. Ну, може, я біля гаража запаркуюсь, підписники, краще. Та, біля гаража, бо мою машину ніхто не вкраде, підписники. Так, все. Все, мою машину ніхто не вкраде, підписники. А тепер швидко біжимо е, врятувати, врятувати жителя. Так, все, біжим, підписники, швидко біжим. Ей, президент, президент! А що мене хтось кликав? Та, житель, що таке? Що ви хочете? Ми, коротше, бачили, як ваш друг бігав в зеленій кофті, і ми бачили, як його вбили тільки що. В смислі вбили? А де він є? Він всередині міста є, ви можете знайти його. Кап... Як він є? А ну зараз я йду його знайду. Так, швидко біжим. О, привіт, друг, привіт. З тобою все добре? Ой, друг, мені трохи погано, мене тільки що порізали. Де тебе порізали? Де? Житель, розказуй швидко. Я тебе до швидки е, привезу. Ой, то мені ще гірше стає. Я не думаю, що мені швидка поможе. Скажи, де тебе порізали? Мене сильно поранили в легені. А, я бачу, бачу, житель, добре. Тоді зараз е, іду е, брати машину і йду е, тебе брати. І зараз ми їдемо е, додому, житель. І їдемо до швидки потім, добре? Добре, але можна швидко, друг, мені погано дуже є. Добре, житель, добре, обов'язково, я вже буду дуже швидко. Дякую. Так, добре, а ви, жителі, е, поможіть йому, бо йому сильно пом- пом- е, цього, погано. Так, йой, то ще попрошу, ми що ж не чути через тих мобів. Так, добре. Так, де машина? Во машина. Так. Я йду візьму машину і зараз буду їхати всередину. Так. Так, де той житель?
Так, добре, дякую вам, лікар, дякую вам. Та немає за що. Так, добре, друг, ти давай виздоровлюй швидко, ну. А я там буду врятовувати свою собаку. Маю врятувати свою собаку. Добре, а я вірю, що ти то, що ти зможеш. Добре. А ти давай будь здоровий вже. Виздоровлюй. Добре, Фіксенс. Так, все, папа. Папа, Фіксенс. Так, добре. Так, тут двері відкриті чогось. Я їх закрию. Так, добре. Так, тут лікарня, звісно, і файно. Так, добре, я маю швидко йти вже. Так, во мій дім є. Фух, да. Так, добре, що я там ще маю взяти, не знаю. <clears throat> О, привіт, житель. Привіт, Фіксенс. Так, добре.